Всім привіт! Ви на каналі Терфест, і сьогодні продовження. Я вам тоді минулого разу обіцяв, що я назбираю трохи золота, назбираю, відкриємо ще контосів. І, ну, вже контейнери ем, розкішний сюрприз закінчились, тому ми сьогодні будемо м, відкривати грандіозний розіграш. Це теж непоганий, але тут дуже... Я вже відкривав просто вже. Зараз вам покажу. Бачите, я вже три прокрути відкривав. Мені, коротше, не повезло, мені перше попався ем, вільний ні, досвід, коротше, попався. Вільний досвід попався мені, коротше. Потім мені попався контейнер. Збери їх усіх. І, і там щось там вроді би мені попалося, ще ікс п'ять чи що. Ну, коротше, неважно, щось мені там ще попалося. Сьогодні ми будемо відкривати, певно, три контейнери. Якщо, якщо нам не стане, то я ще не збираю трохи золота. Сьогодні ще відкриємо все одно. Коротше, приємного вам просмотра. А ми, а ми починаємо. Так, що у нас буде зараз попадатися, як думаєте? Давай подивимось. У нас попадається. Дивимось. Так. Вообще не фартануло. Я, я міг би, я міг би п'ятсот кредитів сьогодні зробити більше. Зараз дуже все погано. Якщо зараз попадається, зараз подивимося відсотки. Ну, коротше, щось там, ну, щось там подивимося зараз. А ну. Наступний, давай. Що у нас випадає? У нас випадає. Один збери їх усіх. Із них танки майже не випадають. Нікому не рекомендую. Хіба що тисячу золота, це прикольно. Тільки, от, якщо чесно, вам, вам порада, коли ви, щоб знати, знати, коли вам попадається танк, то коли вам випадає тільки дві нагороди або одна нагорода. Якщо у вас випадає одна нагорода, це означає, що ви забираєте танк. Якщо у вас не появляється збоку ще якось. Вам, вам отак скажу. Нам, коротше, не стало. Шкода. Ви бачите, що це, що це ультра не лут, це ужас якийсь. Нікому не рекомендую. Ні, рекомендую, но запам'ятайте, у мене є Чіфтейн. Так. Може, я його зараз продам, я подумаю.
Шкода. Коротше, хто, хто не знає, то ем, коротше, під цього оновлення додали так, що типу, ви ем, ну, типу, ви, ви продали танк за три, за три тисячі п'ятсот, як оцей Павлок танк. Ем, ви його можете один раз вернути тільки, а вже наступний раз, типу, ви його продаєте один раз, і наступного разу можете ще його забрати за тисячу п'ятсот, наприклад, голди. А вже коли його продадете, то вам вже треба буде платити подвійну ціну, розумієте? Щоб ви знали. Тому рекомендую зараз всім відновити свої самі любимі танки. Ну, не знаю. О, може дивитися рекламу. Якось, якось неохотно. Ну, не знаю. У мене нема бустерів. Нема. Коротше, ще відкриємо цих контосів. Ну, до речі, на секундочку. Так, от, опа. Опа. Ні, ну я не маю десять тисяч голди. Ну, зараз ми подивимося. Може, може зараз по ситуації зробимо щось. А ну-ка. Зараз гляну. Ні, бурсука дали. Ні, бобра, бобра, а не бурсук. Що я вже говорю?